Прибери з своєї аптечки омепразол і ніколи ним не користуйся. Є гарний замінник йому, який набагато краще буде, значить, робити процеси твого травлення і не нашкодить твоєму організму. Підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Омепразол не вирішує проблеми травлення, лише на деякий момент зажене вашу проблему, значить, в хронічний стан. Чому, спитаєте ви? Тому що він лише блокує виділення шлункового соку, а нам важливо знизити кислотність і налагодити травлення, і, і це зробить наш фітопрепарат, який саме є на натуральній основі. І це є гастрогіперин. Саме завдяки йому ми знімаємо спазми, знижуємо кислотність шлунку, приберемо такі симптоми, як печію і жогу, і покращимо процеси травлення кишково-шлункового тракту. Обов'язково нам ще потрібно буде додати до цього комплексу інсулін з селеном, щоб підтримати роботу нашої підшлункової залози, тому що в нашому організмі все взаємосв'язано, і щоб вона могла виробляти правильну кількість ферментів для перистальтики та кращого травлення їжі, і щоб їжа не бродила і не гнила. І саме основне, щоб підшлункова самостійно працювала. І біфідолактин – це для того, щоб не поверталися проблеми, ми додаємо в комплекс корисні лактобактерії, які є пробіотиками і пребіотиками, щоб проблеми з травленням, як я сказала, не поверталися. Якщо вам потрібна консультація стосовно вашого захворювання, підібрати вам саме програму, звертайтесь в шапці профілі, залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.